Вітаю, я Євгенія Мотрич. І впродовж кількох наступних хвилин традиційно про найцікавіше і головне, що вже є на сайті Слава ТВ. Зокрема, про те, як Латвія розбудовує своє військо і скільки витрачає на це коштів з бюджету. Заяви польського президента про розміщення ядерної зброї у Європі і його аргументи «за», та хто ж з міністрів не погодився з такими заявами. Про це і не лише за мить. Латвійцям пропонують долучитися до оборони країни. Латвія планує суттєво розширити свою національну гвардію, залучаючи не лише військових, а й фахівців у технологічних сферах. Міністр оборони заявив, що вимоги до кандидатів спростять, аби дати змогу більшій кількості громадян долучитися до оборони країни. При цьому військовий бюджет Латвії вже досяг рекордного рівня і може зрости ще більше. Уряд розглядає підвищення витрат до чотирьох відсотків В В П. Чи зможуть латвійці реалізувати ці плани і які ще зміни чекають на тамтешню армію, читайте на сайті Слава ТВ. Польща думає над купівлею підводних човнів у Німеччині. Заступник міністра національної оборони Павел Бейда цього тижня здійснив візит до Німеччини, де серед іншого відвідував суднобудівну верф у Кілі. Німеччина є однією з країн разом з Італією і Швецією, яку Польща розглядає як продавця підводних човнів для польських військово-морських сил. Програма закупівлі кількох, наймовірніше трьох нових підводних човнів є однією з найважливіших і найнагальніших програм модернізації В М С Польщі. Наразі вони володіють одним пострадянським і вкрай застарілим об'єктом цього типу. Загалом сім компаній з різних країн подали заявки на продаж кораблів Польщі. Дві з Південної Кореї і по одній з Франції, Іспанії, Німеччини, Швеції та Італії. У кого ж Польща, зрештою, планує купити техніку для В С У? І чому це так наразі актуально? Читайте докладно на сайті Слава ТВ. Безпека НАТО і ядерна зброя. Президент Анджей Дуда закликав США розмістити ядерну зброю у Польщі. Це стало б ефективним засобом стримування можливого нападу з боку Росії. Про це польський лідер сказав у інтерв'ю для Financial Times. Польський президент припустив, що було б безпечніше, якби ядерна зброя вже була у Польщі. Кордони НАТО були розширені на схід у дев'яносто дев'ятому році, і тому через двадцять шість років має відбутися і розширення інфраструктури НАТО на схід. Для мене це очевидно, зазначив Дуда. У газеті відмічають, що заклики Дуди можуть сприйматися Москвою як дуже провокативні. Водночас міністр внутрішніх справ Польщі Томаш Симоняк волів би домовлятися про ядерну зброю інакше. Він вважає, що в таких ситуаціях потрібно спочатку поговорити з американцями, а потім щось оголошувати. У його коментарях було названо конкретну причину, чому він хотів би говорити про це питання за зачиненими дверима. Про ці причини докладно читайте на сайті Слава ТВ.
Розбір теми ядерної зброї, коментарі аналітиків у продовження цієї теми в етері програми «Український фокус» аналітик Польського інституту міжнародних справ Даніель Шеліговський прокоментував заклики президента Польщі розмістити ядерну зброю на територію своєї країни. У контексті безпекових питань у регіоні такі міркування стають дедалі прийнятнішими, вважає він. Аналітик, відповідаючи на питання ведучих про безпеку у регіоні, підкреслив, що витрати Польщі на обороноздатність у розмірі п'ять відсотків В В П країни мають приносити політичні дивіденди, тоді як нестандартні часи вимагають нестандартних рішень.
Вже табу про ядерну зброю, воно впало багато, ну, я думаю, вже три роки тому остаточно, так? То вже треба думати зовсім інакше про, про польську, про польську безпеку і взагалі про безпеку в регіоні. І якщо ми, ну, принаймні, я не знаю, ну, очікуємо від С Ш А помаленьки, помаленьки, а, пересування на індо, ну, Тихоокеанський океан, так, і, і, і взагалі звернути увагу на, на Китай, якщо буде зменшення присутності а, військових сил С Ш А в Європі, то це натурально звертає увагу Польщі на ядерну зброю. Чому Польща так багато а, витрачає на оборонку, чому Польща зараз говорить про, про ядерну зброю і так далі? Крім того, про що Євген вже сказав, а ми все-таки член НАТО. Ось. Пояснення дуже, дуже очевидно. Дуже очевидне. Ніхто не захищає тебе, якщо ти не захищаєш себе сам. А, і всі гарантії безпеки починаються вдома. Сильна армія, сильні українські збройні сили – це те, це, це взагалі основа гарантій. А все інше, міжнародна допомога і так далі, це вже другорядне.
Докладніше аналітику на тему ядерного озброєння читайте на сайті Слава ТВ. А у мене на цю мить все. Бережіть себе.